Цього року Міноборони планує придбати 3 тисячі квартир для військових. З цією метою буде оголошено конкурс для приватних компаній-забудовників. Найбільш ефективна комерційна організація братиме участь у будівництві постійного та службового житла. Прийом заявок триватиме до 30 червня.
Сьогодні ми закуповуємо готового житла на суму понад 110 мільйонів. Це перший етап. Вчора Кабінет міністрів України прийняв рішення про те, що обсяги закупівлі готового житла для військовослужбовців, адже попередньо порядок використання коштів по відповідній бюджетній програмі забезпечення військовослужбовців житлом передбачав лише 20% від загальної суми на готове житло. Таке обмеження було ліквідовано вчорашнім рішенням уряду, і Міністерство оборони сьогодні спрямує більше коштів на закупівлю готового житла, яке вже в 2015 році буде передано для військовослужбовців Збройних сил України.
Встановлено граничну вартість квадратного метра житла – 8200 гривень, а для Києва – 16 700 гривень.
Кожну копійку, яка спрямована на забезпечення Збройних сил України, на харчове, речове чи житлове забезпечення, маємо спрямувати саме для користі кожного окремого солдата Збройних сил України. І це принципова позиція міністра оборони. Ми сподіваємось, правоохоронні органи дуже швидко проведуть необхідні дії для того, щоб винні, якщо такі винні будуть виявлені, отримали відповідне покарання.
Оселі для військовослужбовців Збройних сил зводитимуть за виділені урядом кошти. Це будуть як нові, так і реконструйовані будинки.
В одному військовому містечку вже почався аудит енергоефективності. Ми думаємо знизити в 2-3 рази витрати на утримання теплозабезпечення, тому що там дуже застарілі механізми, дуже застарілі методи. Мені здається, хтось з попередників в цьому був дуже-дуже зацікавлений, тому що робились закупівлі і вугля, і мазуту, які вже давно ніхто не використовує, а армія витрачає на це великі кошти. Зекономлені кошти будуть направлені на закупівлю додаткового обладнання, додаткового обмундування та військової техніки.
Цього року Міністерству оборони України було виділено 1 мільярд 140 мільйонів гривень на будівництво та придбання помешкань для військових. А наступного року в оборонному відомстві планують запустити спеціальну програму банківського кредитування, завдяки якій кожен щойно призваний військовий зможе взяти у кредит житло на вигідних умовах.